Кажуть, що росіяни не люди. А ти як вважаєш?
Та люди, звісно ж. Просто серед них є нелюди. Їх багато.
Що ти вкла- що ти вкладаєш в слово «не люди»?
Пропорційно більше злочинці, безбашені які готові грабувати, вбивати, гвалтувати і своїх, і чужих. Ну, просто хворі люди.
Угу. Ти бажаєш росіянам, от в цілому росіянам е- зла?
Ні, не бажаю.
А ти бажаєш росіянам е- громадянської війни?
Ні, не бажаю.
А ти не думаєш, що якщо у них не буде громадянської війни, то вони від нас не від'їбуться?
Ну, це ж не значить, що її не буде від того, що я не бажаю. Ну, я просто не хочу людям переживати війну. Я не хочу, щоб діти бачили війну. Якого вони, якого вони нації, мене мало обходить. Я не хочу, щоб страждали безвинні люди. В прямому сенсі безвинні. Я не маю на увазі тих, хто улюлюкає і аплодує там пропагандистським телепрограмам і каже, що давайте по Україні вжаримо.
Угу.
Я нікому не бажаю пізнати війну. І взагалі сенс долучитися до сил оборони наш з вами, це щоб закінчити цю війну. Кажуть, що от вам там уже, ви вже, вам вже там по приколу, ви вже хочете воювати. Ні, ми хочемо співати пісні, займатися бізнесами, ростити дітей, їздити на рибу.